Народ, я вас навчу чарувати. Якщо ви, наприклад, приїхали в якусь квартиру, хтось там жив перед вами, і там залишився, звичайно, запах тих людей, їхня енергія тонка залишилася. Так само, якщо ви одяг, може, маєте від чужих людей, щоб позбутися цього запаху і взагалі, щоб позбутися тонких створінь, котрі населяють нашу планету також, ну, є молитва «Я творець всього видимого і невидимого». Значить, в воду ми додаємо трошки коров'ячого гною. Він може бути сухий, він зовсім не смердить, але, повірте, буде чисте у вас повітря в квартирі. Одяг також буде пахнути нормально, тому що оці коров'яки, вони не мають запаху. Розумієте? Корова є священна тварина і має таку властивість, її коров'як чи там гній, як правильно сказати, випорожнення, очищати приміщення. Колись в Україні підлогу цим мастили з глиною і хати обмазували. Не дарма. Це від духів <laughs> захист. Майте це на увазі.